Туженки. А, та туженку якусь знаю.
Ану.
Про вдовицю. Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, брала вдова лен дрібненький, брала вдова лен дрібненький. Я вона брала, вибирала, я вона брала, вибирала, в сирій землі припадала, в сирій землі припадала. Земля ж моя сировая, земля ж моя сировая, взяла з мене господаря, взяла з мене господаря. Візьми мене молодую, візьми мене молодую, най на світі не бідую, най на світі не бідую. А як діти підгодуєш, а як діти підгодуєш, та й забудеш, що бідуєш, та й забудеш, що бідуєш. А я діти годувала, а я діти годувала, там ще гірше бідувала, там ще гірше бідувала. Ой, Боже мій милостивий, ой, коби я мужа мала, я би його шанувала, я би його шанувала. Я би йому ноги мила, я би йому ноги мила, туту юшку із них пила, туту юшку із них пила. А ручничком утирала, а ручничком й утирала, хустком ноги завивала, хустком ноги завивала. Ой, Господи милостивий, ой, коби я мужа мала, ой би його шанувала.